Привіт, профі і не профі. Всім, хто колись відкладав на авто, але ось та газонокосарочка і мотокультиватор, і насос треба вже зараз. Мене звуть Юлія Бігліцова, і на каналі «Професійне насіння» сьогодні відкриваємо кулінарну книгу. Ну а чому б ні? Ми не просто продаємо насіння, відстежуємо, чи задоволені клієнти овочами і квітами, а й, напевно, знаємо, наприклад, які саме овочі вам треба засолити в бочці, а які краще фарширувати. Про це наша кулінарна лінійка. Знайти цю лінійку дуже просто. На упаковці вона маркується знаком «Смачно». А на сайті шукайте не конкретний сорт гібрида, а просто забивайте у пошуковому рядку, наприклад, «кабачок для запікання», і одразу отримаєте результат. От із кабачка для запікання ми й почнемо. До вашої уваги продукт італійців із United Genetics – кабачок Round Beauty F1. Це новий врожайний гібрид раннього кабачка кулястої форми. Плоди компактні, важать 120-130 грамів, світло-зелені з ніжною м'якоттю. Прекрасні горшечки для ваших страв. Буряк столовий для домашнього борщу Red Bull теж від United Genetics. Середньоранній врожайний сорт, має насичений колір, смачний і без світлих кілець всередині. Те, що треба. І ще одна сторінка нашої кулінарної книги теж написана італійськими селекціонерами. Томати для соління Бінго F1 – це ранній гібрид детермінантного типу. Ці помідорки, сливки вагою у 80-90 грамів дружно дозрівають, мають потужний кущ закритого типу, ну і найкраще для соління та консервації. А це вже корейська морковка, sorry, капуста із Південної Кореї. Галаксі – пізньостиглий гібрид. Нам постачає Нонгву Біо. І ця капуста найкраща для квашення. Великі важкенькі качани 1 до 4,5 кілограмів. Текстура листя щільна і хрумка, тому така капуста ідеальна для соління і переробки. А ще сорт не схильний до розтріскування і добре зберігається. До речі, дивіться картку цієї капусти, там є і відгук. Клієнти регулярно нам пишуть, і ви теж пишіть. На насіння, що придбала в цьому магазині, гріх жалітися. Воно дуже добре сходить, головки виростають великі, хрусткі. Квашена капуста виходить дуже соковита. Хочете смачної гарбузової каші? Шукайте на сайті гарбуз для пюре і каш. Це сорт Мускат де Прованс. Високоврожайний, середньостиглий, він відмінно зберігається взимку. Має невелику насіннєву камеру і високий вміст сухих речовин та цукру – більше 10%. А ще в нас є перці для фарширування, морква для соку і дитячого харчування, кукурудза для консервування і багато-багато іншого. А до багатьох пакетиків ще й сезонні знижки та акції. Тому ласкаво просимо на Семена in.ua. Дякую за увагу! Хай кожна гілочка, яку ви встромили в землю, вкриється листям. І кожна насіннина проростає. Легкої руки і великих врожаїв. До нових зустрічей!